двадцять друге серпня, качаю мед. Пішли в мене вже сильніші вулики, гарні рамки, такі повномедні, більш-менш нормально. Вон там то недобудована. Вон такі рамки. Тут. О. О. Не думав, що будуть такі рамки, бо половина вуликів, які я не встиг розширити, то літрів п'ять-десять від сили дванадцять, а тут уже дають, мабуть, по п'ятнадцять літрів, двадцять. А от моя медогонка. Настроїв там сімнадцять вольт, щоб скоріше крутилось. І от. Зараз дійде до нуля і вимкнеться. Можна продовжити в процесі роботи. Вон ще на сорок секунд буде йти. Але вони вже викачані. Це я просто для демонстрації вимикаю. Така у нас справа. Ось такі рамки. Вже там трошки є в медогонці.